У спеку під рок музику і вуличні танці у неділю двадцять шостого червня Лозова відзначила День молоді та свято основного закону. Урочистості проходили під патронатом міського голови Сергія Зеленського. Керівники міста та району нагородили кращих лозівчан, а співаки та творчі колективи подарували всім концерт. Що цікавого було на святі, бачила Вікторія Кожедуб.
Народні гуляння розпочинаються після обіду біля Палацу культури. Температура повітря за тридцять, і люди ховаються у тінь. Найбільше глядачів збирають брейк-дансери. Виступають як місцеві колективи, так і гості з Харкова, Сахновщини та Ізюма. Кажуть, у Лозовій танцюють не вперше.
Уровень намного стал лучше, чем был. И я смотрю, что молодежь развивается, как бы это круто, душа радуется.
Поряд уздовж алей машинобудівників проводять конкурс. Народним голосуванням городяни обирають кращого фотографа Лозової. Організатори навмисно приховують авторство робіт. Фото розподіляють за рубриками. Тут є й портрети лозівчан, а є й місцеві пейзажі.
Фотографии очень хорошие, но выбрать можно.
Мне больше профессионально. Профессия.
Люди підходять, голосують за фото, яке їм сподобалося у кожній категорії. І таким чином ми наприкінці зможемо вже обрати найкращого фотографа.
Навпроти працює виставка рукоділля. Лозівчани купують прикраси для волосся, біжутерію з натуральних каменів, в'язані, пошиті ляльки, а також безкоштовно фотографуються. Відкриття ж офіційних урочистостей на півгодини затримують. Через спеку людей на площі замало, пояснюють організатори. Згодом на головну сцену виходять керівники Лозівщини. Вони вітають всіх зі святами і нагороджують кращих працівників міста.
Я всем желаю, чтобы мы с вами жили в счастливой, вильной, богатой Украине. Я хочу, чтобы мы с вами жили и работали в Лозовой. Я всем желаю хорошего отдыха и прекрасных впечатлений. С праздником всех!
Співаки та творчі колективи дарують публіці патріотичні пісні.
Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря.
Потім городян поздоровляють представники міського і районного управлінь молоді та спорту і теж нагороджують кращих. Серед відзначених директорка телерадіокомпанії «Лозова» Анна Красноперова.
Це було несподівано, дуже приємно, і це стимулює на подальшу роботу.
Концерт продовжується. Глядачі вже розважають сучасними піснями, але люди через спеку ховаються під дерева, п'ють напої та їдять морозиво. Проте жарко не всім.
Не жарко, нормально. Нормально.
Та й фастфуди лозівчани розбирають жвавіше, ніж купують воду.
Берут, ну, ждем вечером больше народа, потому что идут на прохладу.
У таку спеку не обходиться без запаморочень. Двом поліціянтам доводиться рятувати жінку, яка знепритомніла під час свята.
Стоим, смотрим, девушка начала сознание терять и падать. Мы подхватили, отвели в холодок воды, ну, первая помощь, так бы сказать.
Все положено. Все, що від нас надо було, ми зробили.
Требовалось, мы сделали.
Від допомоги медиків жінка відмовилася, правоохоронці передали її у руки чоловіка, і той відвіз дружину додому. Народні гуляння завершуються рок-концертом. Для лозівчан виступають кращі гурти міста.
Синий оранжевый галстук мне верным спутником стал.
Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.